Розумним бути модно. Для студентів волинських закладів освіти організували інтелектуальний квест. Гра Mind Game об'єднала понад сто двадцять молодих людей. Майбутніх медиків, вчителів, програмістів, економістів, тобто тих, хто за кілька років буде працювати на розвиток країни.
Захід, приурочений до Дня студента, відбувся у Луцькому національному технічному університеті. Учасниками гри стали п'ятнадцять команд з різних закладів освіти області. Другокурсниця Ел Ен Те У Олена з команди «Профтім» зізнається, що залюбки взяла участь у грі, адже таке дозвілля не лише цікаве, а й корисне для загального розвитку.
Як на мене, ця гра така, типу, е, класна можливість об'єднати університет, об'єднати взагалі молодь, студентство в єдиному напрямі, в науковому напрямі.
Наскільки важливо взагалі і чи грали до того?
Конкретно в цю гру не грала. В нас в університеті проводились свої заходи типу Brain Game. Ось, але, як на мене, це важливо. Це об'єднує молодь.
Якісне дозвілля – це про гру Mind Game. Різнопланові запитання, весела атмосфера, нові знайомства, а найголовніше – щасливі очі студентів.
Саме головне в житті – це емоції, спілкування, обмін думками. І ми, звичайно, радо це забезпечуємо. Нам надзвичайно приємно, що всі наші заходи, пов'язані з розвитком молоді, з розвитком студентського самоврядування, проходять з підтримкою фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Відверто, це мотивує наших студентів, це мотивує молодь до вдосконалення, до самовдосконалення. Тому дякуємо за цю співпрацю.
Учасники інтелектуального батлу зізнаються, в цій грі перемагає кожен учасник, оскільки це нові знання та гарна прокачка для мізків.
Нам було дуже цікаво, що це за гра, ми хотіли дуже в неї поучаствувати. Ми як з кожного курсу ми самі самі відібрали, хто хоче участвувати. Підбирали таких людей, які знають більшість, і так і прийшли сюди. Coop the best. Ну, як кооперативний найкращий. Перший тур це було чуть-чуть так тяжко, ми не знали там, ну так, щось там знали, щось ні. А другий тур було дуже весело, там відгадувати слова. Ми так всією командою збираємось, нам дуже весело в такому участвувати.
Все ж таки розумним бути модно.
Звісно.
Підтримувати та мотивувати активну молодь є вкрай важливо. Тож по завершенню гри для найрозумніших студентів Волині підготували цікаві та корисні подарунки від організаторів.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував подарунки для команд переможець. Це перші три місця. Ми на запит, власне, навіть самих студентів придбали настільні інтелектуальні ігри, які зможуть використовувати студентські ради тих навчальних закладів, які сьогодні здобудуть перемогу. Інтелектуальні ігри – це дуже якісний вид дозвілля, це гарна альтернатива перезавантаження і, звісно, нам приємно долучатися до такого виду розваг, адже сьогодні наші студенти Уже кілька років поспіль відірвані від фактично навчання, відірвані від нормального соціального життя і спілкування один з одним. І дуже важливо допомагати і сприяти у їхньому розвитку.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.